О, так, різдвяно-новорічні свята означають одне. Прийшов час записати відео про один з найкращих супергеройських фільмів «Бетмен повертається». Там якраз про Різдво, про надії, про подарунки. Ще багато років тому ця стрічка розділила фанбазу. Не по канону, репетували одні, надто темно, вигукували інші. Багато надприроднього, скандував натовп. Відміняємо іграшки, відповідав Макдональдс. Чи дивний цей фільм? Е, так, він якийсь не такий, як знімають зараз. Декорації, кінематографія, діалоги надто пафосні, щоб існувати насправді. Це ніби створює якусь іншу реальність, інший світ. Зараз фільми виглядають не так, звучать не так. Вони реалістичні, вони заземлені у нашій з вами реальності. Причому неважливо, це доктор Фейт, чи Константин, це Стрендж, чи Багряна відьма. Все відбувається наче у нас на дворі. А оцей Бетмен якийсь причудливий, якийсь дивний, якийсь надто театральний, спеціально темний, кровожерливий. Але всі ці аспекти нанесені вже на сюжет фільму, вони наче штучно доповнюють картину. Якби був інший режисер, це був би і інший стиль. Так, точно, але чи обов'язково означає це, що була б інша історія, були б інші ключові елементи? Може, хтось просто не побачив ці важливі моменти, замасковані під нереалістичне театральне дійство? Якщо копнути глибше, то цілком можна побачити чудовий сюжет з органічними персонажами, які наче зійшли зі сторінок коміксів. «Бетмен повертається» – це другий фільм у франшизі, яку так майстерно почав Тім Бартон. Помітно і по декораціям, і по акторам. Хіба що у другому фільмі вже нема Вікі Вейл, та й кому вона потрібна, коли у Готемі нарешті з'явилась Селіна Кайл. І замість Джокера у нас у цьому фільмі аж троє злодіїв, і не так, як у випадку із третім Спайдерменом. Ну, ви знаєте, про що я. Нерозвинені персонажі. По-перше, це жінка-кішка, хоча вона скоріше антигерой, причому по всім правилам. По-друге, це пінгвін, птаха з рівнем драми, який буває тільки у грецькій трагедії. І наостанок Макс Шрек. Жахливий, огидний, але дуже харизматичний. У цьому фільмі чітко розуміли, як треба працювати аж з трьома антагоністами, кому потрібна більш об'ємна backstory, у кого в який момент буде відбуватися основна характеризація, як ці персонажі будуть пов'язані між собою та головним героєм. І не обов'язково їх мусить створити саме Бетмен. Він же не Тоні Старк, не все крутиться навколо нього. Другий фільм також більше розкриває нашого протагоніста і через поточні ситуації та відносини, і через історії, яких ми не бачили. І хоча Брюс Уейн поводить себе точно так само, як і в першому фільмі, ми знаємо про нього набагато більше. Тепер ми розуміємо краще, чому він став тим, ким став. То хочеться ще відмітити, що і Альфреда навіть трохи розкрили. Його манери, його тон, він став більш живим. Звичайно, саме для світу цієї картини, але тим не менш він дуже реалістичний.
І його динаміка з Бетсом чудова. Момент із холодним супом характеризує їх обох. Але головний герой та його дворецький все ж таки з натяжкою, великою, але звичайні у лапках. І зі злодіїв такому реалізму відповідає лише Макс Шрек. Отак, Крістофер Уокен незрівнянний. Його план абсолютно коміксний – вкрасти всю енергію Готема та ще й передати це все Чіпу. Харизматичний, розумний лицемір. Ну, це класика. Він простий і зрозумілий, ніяких тобі твістів, ніяких сумних backstory, просто жадібний виродок. І не можна не відмітити, з неймовірним волоссям. Інші два центральні персонажі не такі прості. Вони ніби закутані у щось надприроднє. Жінка, яка померла і отримала другий шанс завдяки котам, дитина напівпінгвін з дуже тваринними інстинктами, та ще й настільки агресивна, що батьки вирішили її втопити. Так, таке не часто зустрінеш у більш схожих на наш власний світах. Таке можна було побачити тільки у Бартона. Іначе з одного боку може здатися, що це просто для виклику шоку чи якихось ефектних сцен у вакуумі. Але це набагато більше. Відмова від умовної заземленості дає можливість у перебільшеній та грубій, інколи навіть тривожній манері показати дистильовані емоційні епізоди. Чи була б сцена, я її називаю Hell Here, зриву катарсису Селіни настільки ефективною, якби не можна було впиватися її неочікувано перебільшеними переживаннями? Різниця, звичайно, гротескна, але чи неможлива? Підсилена, але чи не реалістична? А пінгвін, ну, просто втілення всього огидного, всього низинного, він наче народився саме для каналізації. Вона його чекала, вона його сплекала, вона його сформувала. Тут можна згадати про сцену, яку я називаю «Ніс». Вона характеризує і Коблпота, і людей навколо. З одного боку, це не завуальована тварина, яка хоче іншого життя, хоче переваг цивілізації, але насправді зовсім для цього не призначена. З іншого, натовп найманих клоунів, який згоден терпіти найкривавіші знущання. Чи це занадто? Так, звичайно. Але чи можна з таким стикнутися в нашому житті? Так. Але все це на поверхні. Якщо надприроднє прибрати, що станеться? Бетс залишиться таким, як і був, хрестоносцем у плащі, Шрек все ще буде злодієм, хоча пафосу повинно стати менше. А от Освальд та Селіна, які вони без театральності гротеску, що у них у душі? В чому історії персонажів у цьому фільмі? Брюс стикається зі злом, причому саме як Брюс, і як Уейн він не може подолати Шрека. Надто глибоко коріння зневаги до моралі у світі Макса. Йому навіть зовсім не важко вбити секретарку, яка дізнається про його не дуже приємний план. Але він не бігає та не викрадає перших синів Готема, то як його можна зупинити? Як зупинити це порочне коло інтриг? Бетмену у цьому допомагають. Та сама секретарка. Вона жертвує своїми життями, щоб нарешті покращити Готем. Але чи Селіна знайде спокій після цього? На жаль, ми так скоріш за все і не дізнаємося. А шкода, був такий сетап. Трохи абстрагуємося від надприродних тварин і отримуємо жінку, яка шукає себе. Стільки років жити не своїм життям, обманювати себе, намагатися знаходити сили для кожного кроку та радіти мізерним перемогам. Ховатися від реальності у кімнатах, які так контрастують з Готемом.
Все ще зберігати ляльковий будинок на видному місці. У таких дівчат не повинно бути темної сторони, вірно? Чи вона просто дрімає? Але чи так погана та частина особистості насправді? Адже саме їй не вистачало, щоб дати відсіч всім тим, хто не бачив і не чув Селіну. Ні, ця впевненість в собі, це бажання свободи, ця незалежність, вони були завжди присутні, просто заховані десь далеко. Але коли в одну секунду вони переповнюють, стається лихо, людина втрачає спокій. Покинув він і Селіну. У костюмі легко бути собою, а от коли треба носити маску пані Кайл, заплутатися легко. Брюс міг би, міг би стати її порятунком. Простим, швидким, зрозумілим. Адже йому це все знайомо. Носити маску кожен день, щоб уночі розправляти крила. Тому на балу у Шрека вони не у костюмах. Звичайне життя їх нескінченна гра. Я обожнюю цю сцену. Все, що треба знати про цих двох у коротких хвилинах. Такі схожі, але надто різні. Селіна може вбити, Брюс ні. У кінці жінка сама обирає не залишатися з Бетменом. Надто вільна, надто сильна. Вона мусить спочатку все це опанувати, все це зрозуміти, стати цілісною, а вже потім, можливо, колись віддавати себе по крихтам. Заберіть усе надприроднє з історії. І от вам історія пошуку та прийняття себе. Пінгвін не менш складний. Нехай не плавці, не жахливе тіло стало причиною відмови батьків від дитини. Все могло бути все, що завгодно. Втопити дитину ще й власноруч – екстремальна міра, вибір людей відчайдушних. Хоча, скоріше, малодушних. Та хіба це важливо? Освальд втратив навіть привид можливості стати нормальним. Шанс на життя відібрали. Чи змогло б життя у суспільстві притупити тваринний інстинкт? Насправді це могло бути будь-яке інше відхилення, яке б викликало неконтрольовану агресію. Знову ж таки, якщо забрати пласт надприроднього. Ми ніколи не дізнаємося, чи був у Освальда шанс, та й він теж. Спроба була, так, завдяки Шреку. Мер Коблпот. Суспільство б проковтнуло ідеально оркестрований Максом обман. Але реальний пінгвін, спійманий на гарячому, надто огидний, надто узлоблений. У нього й шансу не було. Його духовне каліцтво повторює його каліцтво фізичне, але саме таким його сформувало давнє рішення батьків. Можливо, каналізація посилила усе нелюдське. Його бажання помсти першим синам Готема очікуване. Його обсесивність тим, чого він не може мати, логічна, а альянс з жінкою-кішкою смішний. Хоча браво, Освальд, Макс, зробити Бетмена злодієм – чудовий план. Але давайте закінчимо з Коблпотом. У своєму світі він король, у нього є свита, армія, правитель, який більше схожий на блазня. Заберіть увесь гротеск та надприроднє. Історія залишиться. Подорож по почуттям, характерам, ситуаціям, хворобливим нагадуванням, які виявляються водночас знайомими та відштовхуючими. Це реальність. Це реальність цього Бетмена, цього Брюса, цього Готема, цієї Селіни. Звертати увагу на плавці, відкушений ніс, те, як Мішель Пфайфер хоче проковтнути пташку, звичайно, весело. Це чудові образи та ситуації. Але давайте не зациклюватися тільки на обгортці. Не треба бачити лише надбудову. Цей фільм має серце, пошрамоване, але серце.